Молитва. Боже, пробач і помилуй, пишу тобі знову листа, в серці промов мені слово і поклади на вуста. Волі твоєї насіння хай зріє, як в полі, в мені. Я паросток, ти коріння, дай силу мені зрости. Я, може, на санскриті думаю, хто знає, коли пишу, дивуюся тому, палають в небі символи і сяють. Ось слово, довіряюся йому. Скарб сонця, опромінені думки, живуть і діють в рідній мові. Я, може, занотую їх в пісні. Мої до сонця гімни пурпурові. Геніально! Про любов буде співати?
Ні, я хотіла, взагалі-то я думала почати з молитви. От.
Ага, добре, будь ласка.
Ну, давайте, як воно виходить зараз, я хочу заспівати пісню.
Добре.
Давайте, як воно лягає, так воно і лягає.
Да. Молитва до Божої Матері. Ой, матінко Божа, я донька Дажбожа, до тебе знесила прийшла. Стою біля храму, відкрий мені браму, зоря вже на небі зійшла. У серці моєму живе пташенятко, то ти ж його, мамо, зігрій. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий. Зростає хай птаха під зоряним дахом, у синє хай небо летить. Я ж піду по тому до рідного дому, за ним у єдиную мить. У серці моєму живе пташенятко, то ти ж його, мамо, зігрій. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий. Даруй йому, мамо, вогняне зернятко, й водою святою омий.